Володя, я начинаючий плиточник, скинь мені свої ціни, щоб я собі розумів, по скільки то можна працювати. Я кажу: друже, приїдь до мене на об'єкт, подивись на ту якість, яку я видаю. І якщо ти, в принципі, будеш відповідати тій якості, то можна, ну, можна щось по, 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 по цінах пробувати прив'язуватись. А так як ви починаючі плиточники, але цінову політику ставите як. Е... Ну, я себе не хочу там називати супер-профі професіоналом, але я люблю те, що я роблю, і стараюсь зробити його прям, ну, е- як для мами, як то кажуть. Тому, ну, має ж бути якесь, правильно ж? Ой, бо це реально багато хто, типа, ціни, а якість, та що ти там, ти що? Нормально, і так нормально роблю, і так добре, що зробив, бо і так нема плиточників.